Незабаром 1 вересня, і ваш малюк йде до школи. Що треба знати і вміти дитині 6-7 років, яка йде до школи? Повністю своє прізвище, ім'я по батькові, вік, знати імена батьків, де і ким вони працюють, назву країни, в якій проживають, домашню адресу. Дитина має знати і послідовно називати пори року, місяці, дні тижня, орієнтуватися, коли ранок, обід, вечір, знати вірші про пори року чи місяці. Дитина розрізняє домашніх і диких тварин, називає домашніх тварин, називає їхніх дитинчат. Орієнтується і розрізняє наземний, повітряний, водний транспорт. Називає, розрізняє овочі, фрукти, ягоди, одяг, взуття, головні убори. Дитина здійснює прямий рахунок від 1 до 10 та зворотній від 5 до 1. Виконує додавання віднімання в межах 10, може розділити коло чи квадрат на дві частини чи на чотири. Знає геометричні фігури: квадрат, коло, трикутник, прямокутник, овал. Знає основні кольори та їх відтінки. Розрізняє приголосні та голосні звуки. Може розділити слово на склади за допомогою оплесків чи ударів або за допомогою наявності голосних звуків. Може скласти розповідь за малюнком чи за серією картинок, переказує народні казки. Орієнтується на папері, знає, де ліво, де право, де середина. Називає птахів, які є перелітними або які зимують в нас. Замисліться, чи все знає це ваша дитина, наскільки вона підготовлена до першого класу. Ласкаво просимо до школи!